Було, про те, що це не їхнє. Тобто, тобто це є такий копання таке глибше для того, щоб люди цікавіше, краще усвідомили, що то таке і чи воно їм буде потрібно. Далі потрошки входимо в процеси. Починаємо з того, які процеси є в тестуванні, як вони один за одним чергуються, що робимо на кожному з етапів, яка роль і е, як воно все, в принципі, відбувається. Е, дуже багато підходів є, немає якоїсь е, унікальної системи, яка працює всюди-всюди абсолютно без варіантів. Тобто тут теж є таке поле для навчання самостійного. Е, дуже багато матеріалу у нас іде під час лекцій, але завжди знаємо, що матеріал, який, скільки б його не було на лекції, завжди потрібно підкріплювати самостійною роботою. І тут маємо перше домашнє завдання. Майже кожна теоретична е, частина нашого курсу підкріплюється домашнім завданням. Деякі підкріплюються ще й практичними заняттями, власне, у нас в аудиторії. Практичні заняття теж бувають різні, від е, обговорення писанини і суперечки на дошці, і аж до практичного заняття, коли ми роздаємо лаптопи, і люди працюють безпосередньо. У мене, наприклад, було, що люди тестували соціальні мережі Facebook, ВКонтакті, тестували поштові сервіси Mail точка ru і Gmail, е, інтернет-магазини, по-моєму, ще тестували. І знаходили помилки, до речі, в таких досить популярних речах. Ось так. Рухаючись далі, е, будемо мати розповіді і роботу, власне, з помилками. Як знаходити, що з ними робити, е, як вони виглядають, як їх правильно оформляти. Ну, бо не штука знайти ту помилку, штука зробити так, щоб то, що ми знайшли, результат нашої, нашого плідного пошуку, був ефективний і далі е, довів ту, ту помилку до її усунення. Як думаєте, що краще? Знайти важливу, серйозну, важку помилку і зголосити її, чи краще хай вона десь там буде, може раз на сто тисяч років станеться? А?
Ну, очевидно сказати про неї.
Але це буде коштувати купу ресурсів на її усунення. І ще група розробників так буде косо дивитися на вас.
Коли конкуренція така велика, це важливо зараз, мені здається.
Прошу?
Кажу, коли конкуренція велика, важливо, щоб твої програмні продукти працювали так, як потрібно.
Дуже добре. Добре, так, дійсно, ніяка помилка не може бути пропущена абсолютно. Навіть ті, які стаються раз на сто років, це дуже важливо, це потрібно зголошувати, це потрібно усувати. Ну і методи тестування. Будемо говорити про е, різноманітні методи тестування, їх існує там, дай Боже, три-п'ять, може трошки більше, може трошки менше. Е, будемо цікавитися, як вони на практиці виглядають, будемо пробувати робити практичні завдання по них, бо це одне з тих питань, яке е, рекрутери, власне, задають на співбесідах на фірмах, коли ви приходите на роботу. І будемо пробувати шукати якісь свої методи, якщо мова йде про, власне, студентів Це заняття, це тема не одного заняття, ця тема розглядається на чотирьох заняттях аж. Тобто там воно так досить детально обговорюється. Ось так. Вимоги. Вимоги від клієнта – це теж дуже важлива тема, яку ми розглядаємо, по якій ми маємо, до речі, теж практичне. І, як правило, ті практичні проходять дуже бурно і дуже цікаво. Якщо, дасть Бог, буде у вас, попробуєте собі, будете бачити. Е, насправді потрібна річ, тому що без неї розуміння роботи просто не буде. Але вона, ну, її не можна навчитися чи підчитати, її треба просто розуміти. Це такий е, і плюс, і мінус тої теми. Ну і саме цікаве, власне, якщо йде мова про тестування, це тест-кейси. Тестові сценарії, які, власне, основною роботою тестера є, власне, створення і перевірка тих тестових сценаріїв. Будемо вчитися їх писати, будемо вчитися читати правильну вхідну документацію для того, щоб їх правильно оформляти. Будемо один одного перевіряти для того, щоб вказувати на помилки. Будуть образи, будуть крики, будуть кинуті горнятка, розбиті тарілки і так далі. Але це того вартує, воно... Я жартую про тарілки, звичайно. Воно досвідом вам залишається дуже класно в голові, власне. Я знаю, що рекрутери, знову ж таки, дають завдання. От вам, наприклад, то саме горнятко, підтестуйте нам, розкажіть, як, що ви будете робити. І тут, власне, це заняття, ця тема буде безцінна. Ось так. І маємо останню, але не менш цікаву і важливу тему – рапортування фактичного статусу виконуваної роботи. Коли, як, для чого потрібно, в якій формі подається, яку інформацію фактично можна отримати звідти, і чи потрібно взагалі витрачати, будь здорові, витрачати е, три години часу переважно в п'ятницю для того, щоб робити багатотомник цифровий звіту про те, що ми зробили за останній тиждень. Потрібно, я одразу кажу. Е, інша справа, кому, з якою метою і в якій формі це потрібно буде робити. Ось так коротко, власне, про сам курс. І на кінець це фотографія, власне, мого заняття. Так люди, можна подумати, бавилися, а насправді працювали згідно однієї з методологій, в, яка застосовується теж в тестуванні. Побудували таку фазенду. Це не просто кольорові кубики, з яких складаються різні будиночки. Оце от біле з зеленим дахом – це гараж. Там біле з червоним дахом – це сауна, де хлопці подумали собі, вирішили пропаритися. Це, власне, одна з перших моїх груп. З цієї фотографії, з того, що я знаю, тільки двоє не знайшли роботу. Ось так. Це коротко, власне, про базовий курс. Можливо, у вас є запитання.
А де ви навчалися? Ну, тобто, звідки у вас знання про нас?
У мене?
Ну, так.
Е, Навчання моє не університетське, навчання моє практичне. Тобто я починав свою таку ай ті-дорогу п'ять з половиною років тому з розробника в одній з львівських фірм, називається компанія Поль. І через трошки часу, буквально два роки, плюс-мінус, мені закрутіло і захотілося перейти в тест. Що мені вдалося? Оце, що ми тут вчимо за два з половиною місяці, в мене було за три дня. Коротенько, без презентації, без будь-якого часу, просто на практичних роботах. А далі помилки, на яких набивалися власне ті кулі. З якими, до речі, ділюся з студентами, бо ніщо так не цінно, як практичний досвід. І від того часу я вже, е, працюючи, теж починав трохи, потрохи читати тренінги, і фактично зараз у себе на фірмі я теж проводжу навчання для нових людей.